Майже всі звернення вже відпрацювали по місту Родинському та по Грішиному. В місті Покровськ, як вже зазначав, наша комісія не виїжджає. Виїжджають деякі експерти, не во всі райони міста Покровськ. Але поки що за останній час ми не отримали ні від експертних підприємств, ні від приватних експертів поки що не отримали, скажімо так, прохання на в'їзд в місто, бо в'їзди в місто і в деякі громади Покровського району фронтові зарегульовані, тобто тепер треба отримати трьохденний пропуск заїзду. Поки що ні експерти, ні експертні організації не зверталися за отриманням такого пропуску.